Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим.
Украинская армия готова в любую секунду нанести сокрушительный удар по оккупантам.
А российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Я ваш вирок.
Ніколи в історії не було так багато інформації, доступної для того, щоб побачити реальність.
Володимир Олександрович, я вибачаюсь, дозвольте.
Пане генерал Залужний, бажаю здоров'я. Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Конфлікт?
Так.
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Ну.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Все це фейк.
І ніколи в історії не було так багато людей, які відмовляються цю реальність побачити.
Як сказав Хмара, прийшли ліквідатори України. Демонтаж держави можна робити різними способами: через психологічний вплив на суспільство, через неординарні дії по відношенню до людей, до громадян, до закону і так далі. Це все елементи демонтажу держави.
Думай, де.
Міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил.